Вітаю! Поговоримо про РРО та касові чеки. Мінфін своїм наказом номер 601 змінив обов'язкові реквізити фіскальних касових чеків. Правки внесли у положення про форму та зміст розрахункових документів номер 13. У чеку з'явився новий рядок 10, його мають передбачити магазини безмитної торгівлі під час продажу тютюну або алкоголю. Також маємо новий рядок 19 – засоби оплати. У ньому слід зазначати, чим розплачується покупець – вид платіжного інструменту, талон або жетон. Крім того, чимало рядків зазнали косметичних, проте важливих змін. Що ж ми маємо? До 1 січня 2025 року дозволено формувати розрахункові документи за старими правилами. А от що далі? Мінфін підготував проєкт наказу номер 632, яким до 1 березня продовжить перехідний період для запровадження нових вимог до форми та змісту розрахункових документів. Тобто до 1 березня відсутність у чеку нових реквізитів не вважатимуть порушенням. Відповідно, не штрафуватимуть за оформлення чеків по-старому. Хочемо попередити, не вважайте перехідний період до 1 березня строком відтермінування дії правил щодо нових реквізитів. Касовий чек має оновитися з 1 січня 2025 року. Проте до 1 березня вас просто не штрафуватимуть, якщо ви цього не зробите. Використати цей період з користю. Власники звичайних РРО мають звернутися за доопрацюванням до сервісних центрів. Вже прогнозуємо черги, тому не відкладайте все на останній день. Користувачам програмних РРО легше. Розробники доопрацюють програмне рішення самостійно, і ви матимете оновлений варіант. Щоб отримати більше професійної інформації, завітайте в Експертус Головбух.